Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк розкритикував роботу органів влади на місцях по інформуванню населення про можливості отримання субсидій. Своє невдоволення глава уряду висловив очільникам областей на всеукраїнській селекторній нараді.
Якщо ми всій країні пообіцяли про те, що двадцять п'ять мільярдів гривень субсидій буде виділено, і в бюджеті ми це передбачили на компенсацію росту цін і тарифів, і до сьогоднішнього дня жодного конверта, жодного, я підкреслюю, не відправлено жодному громадянину України з тим, щоб він наповнив, заповнив заяву, повернув її в управління соціальної політики і управління соціальної політики самостійно, без черг, без людей, які е, толпляться в приміщеннях Мінсоцполітики, призначило субсидії, жодної заяви не відправлено, це просто неподобство і зневага в першу чергу до українського народу.
В свою чергу голова О Д А Сергій Машковський зазначив, що на Житомирщині вже виготовлено шістсот п'ятдесят тисяч бланків заяв і декларацій для оформлення субсидій. З них двісті двадцять тисяч будуть розповсюджені районами і містами області першого квітня. Загалом закінчити цю роботу планують до кінця тижня.
До четвертого квітня по Житомирській області буде розповсюджена максимальна кількість. Це ви чули навіть у в Одеській області, там, хоча там жителів набагато більше, там вони планують близько сімсот тисяч розповсюдити. У нас п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Ми взяли за основу базу споживачів Житомиробленерго, тому що вона найбільша і е, є дублюючі, якщо брати там Житомиргаз, це ж ті ж самі споживачі, тому ми взяли за основу саме базу Житомиробленерго. М, е, основне завдання – охопити максимальну кількість людей, яким ми надамо інформацію щодо отримання житлових субсидій.
Бланки заяв на отримання субсидій споживачі отримуватимуть окремо від розрахунків за комунальні послуги, а уся відповідальність за доставку бланків покладена на працівників Укрпошти.
Є заключений чотирьохсторонній договір Житомиробленерго, Житомиргаз, Житомиртеплокомуненерго та Укрпошта, виконавча дирекція Укрпошти на розповсюдження саме заяв бланків та декларацій. Тобто це буде окремо, це не без прив'язки до рахунків. І виконавча дирекція Укрпошта у Житомирській області несе повну відповідальність за доставку цих бланків до кожного споживача у нашій області.
Заповнені заяву та декларацію ті, хто бажає отримати субсидію, повинні відправити або віднести до управління соцзахисту. Також в разі необхідності бланки заяв можна взяти в сервісних центрах підприємств-постачальників комунальних послуг або безпосередньо в управлінні соціального захисту. Окрім цього, роздрукувати бланки можна буде із інтернету, з урядового порталу та сайтів облдержадміністрації.